Якщо ви хочете навчитись в'язати, але не знаєте, з чого почати, ось що вам треба зробити. Ви давно дивитесь на красиві в'язані речі і маєте шалене бажання почати створювати щось подібне власноруч, але постійно відкладаєте, бо у вас немає вільного часу. Або здається, що це складно і зовсім незрозуміло. Я вас чудово розумію, але насправді навчитися в'язати гачком набагато простіше, ніж вам зараз здається.
Oh.
Вам не потрібен для цього талант або спеціальні навички. Достатньо лише бажання навчитися тут і зараз. І правильного старту. Отже, з чого вам почати вже сьогодні? По-перше, візьміть гачок середнього розміру і пряжу середньої товщини. Освойте повітряні петлі і стовпчики без накиду. Виберіть дуже простий вироб, наприклад, шарф або підставку під чашку.
Ага.
Дивіться короткі уроки, щоб зрозуміти всі техніки.
Thank you.
Насолоджуйтесь процесом. Не бійтеся зробити помилку, коли знаєте, як одразу її виправити. Більш детально про те, як реалізувати кожен з пунктів, я розкажу у наступних відео. А якщо прямо зараз ви хочете отримати від мене корисний чек-лист про те, як правильно підбирати гачок до певної пряжі, просто напишіть мені слово «новачок» під цим відео, і я одразу вам його відправлю.
Aha.